А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
У нього десятки тисяч підписників у соцмережах. Він збирає сотні прихильників на вулицях за кордоном та просуває українську пісню. Колумбієць на ім'я Янко Богдан Пеньяфорт Вілья українського походження вивчив солов'їну та тепер популяризує українську пісню у цілому світі.
Ей, лента за лентою набої давай, український повстанче
Артист каже, хоч сьогодні й володіє українською, раніше говорив російською.
Ми ну, їздили сюди в Україну до Києва завжди, і наше оточення було російськомовне. Тому з дитинства я знаю російську мову. Звичайно, що моя рідна мова і основна мова — це є іспанська. Але з 14-го року у зв'язку з подіями на Майдані відчув таку відповідальність нести з собою також українські пісні.
Вчити українську мову Янко почав 10 років тому, коли йому було 19.
Мене змотивувало більше всього саме мій інтерес до українських пісень і до української музики. Тобто, попри те, що мама російськомовна, вона з моїм батьком, він іспаномовний, тобто він з Колумбії, вони співали дуже багато українських пісень. І саме ці спогади з дитинства мене надихнули, по-перше, вивчити українські пісні, і вже в цьому процесі вивчання українських пісень я дуже так зацікавився українською мовою.
Янко розповідає, хоча і за кордоном вони збирають своїх фанів та тих, кому українська мова подобається, без проросійсько налаштованих людей все одно не обходиться.
Були моменти, де росіяни проходили і там спитали: "А, що ти русское можеш сыграть?" Завжди ми відмовляли, завжди, категорично. Але насправді таких агресивних реакцій у нас було більше зі сторони не росіян, а зі сторони проросійськи налаштованих людей в Європі. Це дуже таке цікаво було. Починає кричати на всю вулицю: "Фашисти — це нацисти, які підтримують нацистів". Був такий випадок в Болгарії, наприклад.
Співак родом із Колумбії і має українське коріння. Янко зі своїм гуртом дали в Україні вже 5 концертів у різних містах. У Львові квитки розкупили одразу. Люди, які прийшли на концерт, кажуть, давно стежать за артистом в соцмережах та фанатіють від його виконання. І з перших хвилин виступу у Львові зал одразу оживає.
Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця.
Вхопило те, що людина не жила в Україні, скажімо, але підтримує нашу культуру, наші традиції. Це дуже приємно. Війна в Україні, але все ж таки це подвиг, я так рахую.
Я його фанатка. Я слухаю його, я тільки телефон відкриваю, Янко зразу співає. Я казала, що дуже мають гарного сина, подякувала пані Наталі, його мамі, що так, ну, привела йому любов до України, до української музики.
Менеджерка гурту та авторка ютуб-каналу Ніна Україна каже, познайомилась із Янком 2 роки тому. Відтоді й почалась їхня співпраця. Через війну роздумували, чи безпечною буде поїздка, але все ж наважились.
Це вперше ми бачимо так багато підписників вживу, і це було дуже круто бачити всі коментарі, які ми бачили текстом вживу, як люди говорять. Дуже багато людей хотіло сфотографуватися з Янко. Дуже круто, як зал підспівував. В Ужгороді навіть тричі встали всі під час концерту. Це також нам дуже сильно сподобалось. І це у Львові зараз заключний концерт в нас, і в нас тут sold out, тобто ми дуже раді.
Артисти кажуть, вже роздумують про ще один тур Україною наступного року. Він має бути більш масштабним. Олег Янко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.